Я думаю, як починається ранок росіянина, що випускає ракети по моєму місту. Чи спить росіянин до, чи будять його колеги, теж росіяни, о третій ранку? Чи чистить він зуби, потім бере флос, встигає поснідати, відкрити сухпайок, розвести концентрат ягідний і закусити галетами з яблучним повидлом дві тисячі тринадцятого року випуску. Потім відкриває координати. Сьогодні у нас Запоріжжя і Кривий Ріг. Позіхає, бо ще немає п'ятої. Налаштовує прилади. Думає про день народження доньки в Саратовській області. Думає, що подарує велосипед. Думає, наскільки подорожчав велосипед з огляду на санкції. Запускає ракети. Йде заварити чай, чорний байховий, дивиться на світанок, тремтить від ранкових плюс тринадцять, думає про ротацію, гуглить велосипед.